Вітаю, шановні члени журі. Мене звати Іванченко Крістіна Володимирівна, я учениця 10 Б класу спеціалізованої школи номер 23. І сьогодні я вам хочу представити свою проєктну роботу на тему організація зеленого простору в шкільному приміщенні з використанням інноваційних технологій. Метою нашого проєкту є озеленення школи номер 23 та взагалі організація зеленої зони в нашій школі із застосуванням сучасних інноваційних технологій. Також ми хочемо відновити зв'язок між природою та людиною та показати це його значення. Актуальність нашої роботи полягає в тому, що зараз під час війни в повітря виділяється дуже багато шкідливих речовин. І тому ці всі речовини мають дуже згубний вплив на наш з вами організм. І також в школі це є закрите приміщення, тому це є скупчення цих шкідливих речовин. З використанням рослин, які ми обрали, ось ви можете їх бачити, це бромелія, сансев'єрія, маранта, аспленіум, сциндапсус, нефролепіс і хлорофітум. Ось вони у нас тут на постері. Ми плануємо їх використовувати, бо це є рослини-фітонциди. Вони вбивають шкідливі речовини в повітрі, такі як бензол, ацетон, аміак, чадний газ та мікотоксини, які можуть бути, наприклад, в підвальному приміщенні. Ми плануємо використовувати наші лавки в бункері, тому що зараз під час повітряних тривог велика кількість учнів, вчителів спускаються це в підвальне приміщення, а підвальне приміщення має дуже маленьку площу, тобто велике скупчення людей, але дуже маленький простір. Тому люди страждають на кисневе голодування їхнього головного мозку. З впровадженням цієї технології, нашої ідеї, ми хочемо усунути цю проблему та взагалі підвищити працездатність наших учнів та вчителів. Хід нашої роботи має 4 етапи. В першому етапі ми розробили ескіз нашої лавки, ось ви можете бачити, і всі заміри у нас в сантиметрах. Також ми зробили голограму, за допомогою неї ми можемо показати хід нашої роботи та взагалі нашу ідею задумку в реальному часі. Також другим етапом нашої роботи було підрахунок виділеного вуглекислого газу нашими учнями та підрахунок поглинання О2 всіми людьми, які знаходяться в нашій школі. За нашими підрахунками ми отримали кількість вуглекислого газу в літрах на 1 квадратний метр. Тобто число, яке ми отримали, воно перевищувало норму, тому ми захотіли впровадити таку ідею. А третім етапом нашої роботи було висадка самих рослин. Тобто ми досліджували, як їх поливати, як за ними доглядати. Ми прийшли до висновку, що ми потребуємо крапельного поливу та збагачення повітря вологістю. Тобто ви можете бачити в моїй проєктній роботі, на постері немає рослини, які ми висаджували в класних кімнатах нашої школи.
Четвертим етапом було розробка 3D-моделі, також щоб показати в реальному часі та взагалі, як буде виглядати наша банкетка. Хочу й описати трішки, як вона буде виглядати. Ось тут у нас будуть колби з водою, для того, щоб підтримувати вологість в повітрі. Ось тут у нас буде три ряди, і тут будуть висаджені рослини, які ми обрали. Ось також ви можете бачити діаграму, яку ми створили. Тут зазначено, скільки літрів кожна з рослин, які ми обрали, виділяє літрів за добу. Тобто ось тут у нас будуть рослини, також у нас буде крапельний полив, і сама лавка у нас буде виготовлена з липи, тому що липа має низьку щільність та не пропускає воду. Отже, це вся наша робота і результати нашої роботи, що рослини, які ми обрали, це бромелія, сансев'єрія, маранта, аспленіум, сциндапсис і хлорофітум, нефролепіс, вони є дуже гарним вирішенням проблеми кисневого голодування та усунення, та вони усувають шкідливі речовини, які згубно впливають на працездатність наших учнів. Тобто екомодуль цей, він може бути впровадженим в школі і буде дуже гарною ідеєю для підтримання екологічного стану школи та взагалі покращення його. Дякую за увагу!